Розділ 7. Тож прийшли мешканці Кір'ят-Єаріма та й забрали Господній ковчег. Вони занесли його в дім Авінадава, що на узгір'ї, а його сина Елеазара посвятили, аби він доглядав Господній ковчег. Так склалось, що з тих пір, як ковчег залишався в Кір'ят-Єарімі, минуло чимало часу, цілих 20 років. За той час весь ізраїльський рід почав навертатись до Господа. Саме тоді й звернувся до всього Ізраїлевого роду Самуїл з такими словами: «Якщо ви бажаєте навернутись до Господа всім своїм серцем, повикидайте спосеред себе чужих богів та Астарт і наверніть ваші серця до Господа та служіть лише йому одному, і він вас визволить з рук филистимців». Тож ізраїльтяни повикидали Ваалів та Астарт і служили тільки Господу. Після того Самуїл сказав: «Зберіть увесь Ізраїль у Міцпі, а я молитимусь за вас до Господа». Отже, вони зібрались у Міцпі, черпали воду й виливали її перед Господом, постили того дня й говорили: «Ми згрішили проти Господа». Самуїл був тоді в Міцпі з суддею ізраїльтян. Але, довідавшись, що ізраїльтяни зібрались в Міцпі, філистимці під проводом филистимських князів вирушили проти Ізраїлю. Почувши про це, ізраїльтяни злякались филистимців. Тож ізраїльтяни почали просити Самуїла: «Не переставай молитись про нас, волаючи до Господа, Бога нашого, аби він врятував нас від рук филистимців». Тоді Самуїл узяв одне ягня, яке ще годується молоком, і повністю приніс його на всепалення Господу. Після цього Самуїл заволав до Господа щодо Ізраїлю, і Господь йому відповів. Якраз тоді, коли Самуїл приносив всепалення, филистимці наблизились, щоб воювати з Ізраїлем. У той момент Господь загримів над филистимцями гучним розкотистим громом, чим викликав серед них переполох, і вони зазнали від Ізраїлю цілковитої поразки. Ізраїльські воїни виступили з Міцпи й, переслідуючи филистимців, громили їх аж до околиць Бет-Кара. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Евенезер, заявивши: «Аж до цього місця допоміг нам Господь». Отак филистимці були упокорені і більше не наважувались навіть наближатися до ізраїльського кордону. З того часу Господня караюча рука тяжіла над філистимцями протягом усього життя Самуїла. Усі Ізраїлеві міста від Екрона й до Гата, які филистимці раніше в Ізраїлі захопили, були повернуті, навіть їхні околиці Ізраїль звільнив від филистимців.
Був також мир між Ізраїлем та аморейцями. А Самуїл був суддею в Ізраїлі протягом усього свого життя. Щороку він по черзі відвідував Бетель, Гілгал та Міцпу, розглядаючи в усіх тих містах Ізраїлю судові справи. Потім він повертався до Рами, оскільки там він проживав. Там він також звершував судочинство Ізраїлю і там спорудив жертовник Господу.